Доброго дня, Польща, Касторама. Зверніть увагу на продукцію Bosch, а більше на ціни Bosch, е, які в Польщі продаються, рекомендовані ціни. Ось, наприклад, піла торцова G C M вісімсот C G тисяча сто сорок вісім злотих. Якщо перевести, то це десь біля восьми з половиною тисяч гривень. Ось P S M вісім S дев'ятсот дев'яносто вісім злотих. Це виходить приблизно сім з половиною тисяч гривень. Хотілося б, щоб в Україні були такі ціни, як і у Польщі. Бо українська нація не сама багата в світі, щоб заломлювати такі ціни. А може, треба поміняти поставки, не постачання, щоб йшло керівництво з Росії, а керівництво з Польщі. Можливо, буде дешевше. Асортимент товарів в Касторамі в Польщі такий самий, як і, в принципі, як і в Україні. Але ціни, деякі позиції, ну зовсім смачні ціни. Наприклад, відбійний молоток Bosch G C H одинадцять E дві тисячі чотириста дев'яносто вісім злотих. Це виходить вісімнадцять з половиною тисяч гривень рекомендована ціна. У нас чомусь вона набагато вища. Перфоратор німецький G B H п'ятсот сорок D S E. Рекомендована ціна дві тисячі сто дев'яносто вісім злотих. У нас також значно дорожче чомусь. Ага, цікаво, що тут є в продажу ось такі шуруповерти. Деяким людям їх не вискач-, не вистачає G C R тисяча вісімдесят L. У нас вони замінені на G C R сто вісімдесят L. І деякі люди шкодують, що ці зняті з виробництва. Чому? Чому? Тому що ці трошки повільніші крутяться. А сто вісімдесят L більш швидко крутяться чомусь. Даже, ну, в общем, тому люди шкодують. А так, в принципі, сто вісімдесят L краще, ніж тисяча вісімдесят L по іншим характеристикам. Ну, ось така інформація для роздуму.